Якщо ви не справляєтесь з поведінкою вашої собаки та не знаєте, що робити, тоді вам краще не експериментувати, а звернутися до інструктора з дресирування. Мене звати Олександр.
А мене Євгеній, і ми працюємо із різними поведінковими проблемами собак різного віку, а також різної породи. Тож, якщо ви взяли цуценя і не знаєте, з чого почати, або ваш собака просто не чує вас на вулиці, тягне повідець, гавкає на інших собак або підбирає їжу, тоді вам слід працювати виключно із професіоналами.
На індивідуальних заняттях ви навчитесь не тільки розуміти та виховувати під наглядом досвідченого тренера свого собаку, але й отримаєте простий та ефективний план занять для вирішення ваших задач.
Ми займаємося перетримкою собак, а також проводимо індивідуальні заняття з собаками в Києві, а також онлайн.
Якщо у вас є проблема і ви хочете її вирішити, переходьте за посиланням у профілі на Google форму, заповнюйте її, і ми підберемо для вас тренера.